Вітаю вас, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Сьогодні будемо говорити про українську паску, але не ту солодку, яку всі звикли бачити, а старовинний великодній хліб. Також ми зробимо ще сирну грудку, тому залишайтесь зі мною, я думаю, що вам буде цікаво.
Чи я десь посаджу, десь приїзд.
Можливо, для когось це відео трішки задовге, хтось бачить багато лишнього в цьому відео, але мені хочеться надихнути вас, поринути в ті спогади. Читаючи ваші коментарі, я зрозуміла, що багато хто отримує саме приємні емоції, спогади, переглядаючи це відео. Цього разу я вговорила маму, щоб все-таки вона знімалася в цьому відео, бо навіть коли я готую щось в печі, мама завжди мене супроводжує, підказує, допомагає, саме вона мене цьому всьому вчить. В першу чергу мама підготовлює піч, все до печі, а далі вже взялися за продукти. Хочу трішки розказати вам про паску, яку ми сьогодні будемо готувати. Це особлива, вона не солодка, здобна, запашна, вона ідеально поєднується з м'ясними стравами на святковому столі. Великдень – це не лише світле свято, а й час, коли кожна господиня старанно готується, щоб зберегти традиції предків. В моїй сім'ї зазвичай випікали саме дві паски – солодку, пишну, ароматну, з різними добавками, родзинками, і не солодку, плетену, саме таку, яку будемо готувати сьогодні. Її ще називають здобним великоднім хлібом. Вона мала особливе значення, бо символізує достаток і благословення на цілий рік. Її випікаємо не лише для себе, а й щоб поділитися з ближніми. Також завжди кладемо до великоднього кошика, щоб освятити. Де взялася така паска в моїй сім'ї, адже вона більш притаманна для Закарпаття, для Франківщини, для Буковини. Мій дідусь з Франківщини, і він завжди казав: святковий стіл не буде повним без плетеної паски. Тому в нашій сім'ї ця традиція живе й досі. Мама найкраще вміє замішувати тісто, тому цього року вона бере на себе головну роль, а я буду їй допомагати, вчуся, щоб передати далі цю традицію. Зараз ми покажемо з мамою, як замісити та прикрасити таку паску. Можливо, вона не вийде так ідеально, як у господинь Франківщини чи Закарпаття, але для нас головне – це смак, дух та родинне тепло. Тож запрошую вас зберегти цей рецепт, щоб випікати разом з нами. І напишіть в коментарях, чи готуєте коли-небудь ви не солодку паску і які у вас є великодні традиції.
Розпочинаємо ми приготування з підготовки всіх продуктів. Беремо дріжджі. Хто за нами давно слідкує, той знає, що ми завжди використовуємо для важкої здобної випічки живі дріжджі саме Духмяна хата. Вони ідеально піднімуть будь-яке здобне, важке, ароматне тісто. Тому для паски це найкращий варіант. Живі дріжджі потрібно перетерти з цукром і відставляємо в сторону. Зараз триває конкурс від Духмяної хати, тому ви також беріть участь, створюйте великодні листівки на сайті Духмяна хата та отримайте за це подарунки. А всі детальні умови про конкурс є на сайті, посилання на яке я залишу в описі під цим відео. Жовтки відділяємо від білків. В цьому рецепті йде велика кількість жовтків і використовуємо тільки них. Цей рецепт для родини із села завжди є досить бюджетним, адже яйця вони завжди є у селах, тому і ми їх не шкодуємо. Чим більше жовтків і здоби у тісті, тим паска виходить смачнішою. Чим ще цікавий цей рецепт, що всі продукти на його приготування можуть бути холодними і жири мають бути саме холодними. Тому ще раз наголошую на якості дріжджів, щоб вони гарно підняли це тісто. Продукти беремо охолоджені, лише підігріваємо злегка молоко. Жовтки потрібно перетерти з цукром. Далі беремо майже все борошно, в яке додаємо молоко, яке має бути злегка підігрітим.
Хватить, хватить. Чуть-чуть остав, щоб помить, оставляй.
Вводимо яйця. На цьому ж етапі можна додати сметану, але тут важливо, треба гарно все вимішувати. Весь секрет, як ви знаєте, хорошої паски саме в довгому вимішуванні, тому зараз уже ми це з мамою робимо разом по черзі. Спершу я їй додаю всі продукти, вона замішує, а я вже допомагаю потім в кінці це все вимішувати. Зараз потрібно все борошно вмішати в тісто. Ми не додаємо ще жирів, а саме вимішуємо борошно з молоком, яйцями і сметаною. Коли вже борошно вмішалося всі продукти, Додаємо жири. У нас це домашній смалець та вершкове масло. Воно таке холоднувате аж. Це робиться для того, щоб ми могли довше його вимішувати. Тут уже важко. Звичайно, ви цю пропорцію можете зменшити. Якщо ви готуєте вдома, вам треба просто одна-дві пасочки, зменшіть її в чотири рази і у вас буде дві гарненьких пасочки. Звичайно, на цьому етапі можна вимішувати все на столі, але у нас така широка миска, це теж досить зручно виходить. Вимішували з мамою по черзі, ну, хвилин п'ятнадцять. В кінці ось так складаю
Угу.
Ой, яке гарненьке. Фух.
і змащую ще шматочком вершкового масла стінки посуду, в якому все буде підростати, і можна і саме тісто трішки змастити, або ж можна зробити це олією, але якщо ви змастите маслом, коли ви будете їсти цю пасочку, такий справжній післясмак вершкового масла.
Нелегко це робити.
Так як зараз весна, активний період роботи в селі, тато вже заготовляє, готується до наступної зими, роботи в селі багато, а в нас уже з мамою в теплиці посходила зелень, яку ми сіяли разом з вами в попередньому відео, тому якщо цікаво, переходьте, подивитись. Я вже кажу до мами, що цибулька, мабуть, до Великодня не дочекається. Так все гарно посходило, таке все густеньке, що мама відправила мене, поки підростає тісто. Вона займається там піччю, а я хочу прополоти редиску. Зілля ще немає, ми трішки густувато посіяли, тому проріджуємо, можливо, десь і зілинка з'явиться, то треба постійний догляд. У нас зараз якось так трохи прохолодно, але в теплиці, як ви бачите, все посходило. Правда, коли були приморозки, мама зверху накривала все агроволокном. Я дуже люблю займатися тут, працювати в теплиці, трішки відпочила після замісу і вже поспішаю до хати, бо мама гукає, що підростає тісто. В нашій сім'ї заведено, та я й думаю, що в більшості на чистий четвер завжди випікаємо пасочку. І як вчила бабуся, коли вона підростає, треба всім говорити тихенько, з повагою ставитись один до одного, треба обережно закривати двері. Ну, знаєте, як то було в кожному селі. І підросло перший раз, мама доручила мені місію її обімняти ще раз. Другий раз вона підростає вже скоренько. Перший раз десь біля двох годин, тому що ж тісто було все холодне. Але дріжджі справилися своєю задачею на сто відсотків. Ми останні роки з мамою ніколи не робимо опару, бо знаємо, що ці дріжджі не підведуть. Якщо ж ви не впевнені в їх якості, то можна зробити і краще зробити все-таки опару і перевірити. Формочки ми завжди змащуємо домашнім смальцем, можна звичайно вершковим маслом.
На дно викладаємо трошки пергаменту, тоді дуже добре виймати паски із форм. Вже піч починає нагорати, вона, до речі, нагоряє десь у нас дві-дві з половиною години. Тому якраз добре оцей заміс встигає підростати, ми встигаємо сформувати пасочки і все гарно підростає. Наповнюємо форми на одну третю тісто. Разом це дуже легко робити. Мама каже, колись мені було важче, коли ти була маленька, а зараз вже в мене є така помічниця, і мені це так приємно. Я дуже люблю працювати з тістом. Дуже люблю е, знімати такі відео, саме де ми користуємося піччю. Для мене це така, знаєте, якась особлива медитація. Мені хочеться своїм дітям передати і показати, що село – це душа України, це душа українського народу. Саме тут народжуються і дотримуються всі традиції. Якщо у вас є можливість, є в селі дідусь, бабуся, або просто у вас є хатинка в селі, поїдьте туди, затопіть ту піч, замісіть ароматну пасочку. І повірте, ви тоді по-справжньому відчуєте справжнє свято. От я вам скажу, що ми на всі свята, слава Богу, їдемо до батьків. Якось року такого було, що ми на Різдво залишилися вдома, і це вже було не те свято. Ми приступаємо з мамою до прикрашання. Звичайно, тут до галицьких господинь нам немає що братися, тому що, знаєте, воно також, мабуть, все передається з покоління в покоління. Так як цей рецепт до нашу родину прийшов від дідуся, знаєте, з переказів, так би мовити. Тому як навчилися, так і робимо. Звичайно, краще всього паску взагалі закладати повністю всіма узорами. Хоча я вам скажу, що мамина мама, вона із Полісся, і на Поліссі, на Рівненщині, вона також завжди прикрашала пасочку з тістом, не глазур'ю. Пасочки я зробила такі хрестики. Ось це декор моєї бабусі по маминій лінії. Але вона завжди замішувала окремо прісне тісто. Ці пасочки завжди освячувала. От я дуже любила саме її декор, мені він подобався. Але все ж таки в оригінальному рецепті господині використовують саме е, тісто те ж саме, як на паски. Але коли сформовані пасочки залишили трішки тіста, туди потрібно додати більше борошна, щоб воно було трішки таке тугіше, так би мовити. Викладаємо ми декор, уже плетіння різні на паски, які вже підросли. Потрібно змастити їх яйцем, і потім сам декор ми так само змащуємо яйцем. Піч наша вже нагоріла, мама вийняла весь жар, пасочки підросли і відправляємо в піч. Знаєте, піч – це така річ, це не духовка. Ми не можемо додати температури чи забрати температуру, тому наші пасочки завжди рум'яні, завжди посміхаються, такі як сонечка.
Бачу, що пасочка в цьому році вдалася просто неймовірно. Вам не передати, який стоїть вершковий аромат на кухні. І я вам скажу, що за цим самим рецептом я пекла в себе вдома в духовці. Да, це смачно, але з піччю це не порівняється взагалі. Ось такі красиві пасочки в нас вийшли. Мама зверху, ще поки вони гарячі, змащує солоденькою водичкою, бо вони постояли в формах хвилин п'ять і виймає. І подивіться, яка це краса. Я вам не можу передати свої відчуття, коли ми знімаємо навіть відео для вас, і воно все вдається. Це дуже зігріває душу. І я так надихаюся, що мені хочеться такі відео знімати знову і знову і знову. То пишіть в коментарях, друзі, який рецепт ви б хотіли побачити в нашому виконанні саме в селі, саме з печі. Можливо, у вашій родині якісь є традиції, яких ви дотримуєтесь, але не маєте можливості, бо ця страва готувалася саме в печі чи на дровах. Пишіть, будемо відтворювати і продовжувати наші українські традиції разом. Подивіться, пасочка вийшла дуже рум'яна, красива, дуже-дуже ароматна і я впевнена, що смачна. Ми з мамою хотіли максимально передати для вас цю атмосферу приготування великодньої випічки в селі. Думаю, що нам це вдалося. Якщо так, підтримайте. Пишіть в коментарях, як вам, пишіть секрети, які були в приготуванні і є в вашій родині. Для нас дуже цікаво дізнаватися про щось нове, про наше, про українське. Мирного вам свята і смачної паски! І ось я вам показую, який це неймовірний результат пасочок. Багато хто з вас знає, що до великодньої корзини завжди кладеться молочна продукція. Чому? Тому що завжди у всіх українців були корови, адже Україна і пішла з села, правда? Місто вже було потім. Е, я вам скажу, що завжди ми клали чи домашній кисломолочний сир, обов'язково вершкове масло. Так, зараз домашню продукцію знайти досить важко. Тому я вам показую варіант приготування сирної грудки в домашніх умовах. Звичайно, ви можете приготувати і з магазинної продукції. Ми ще, слава Богу, можемо купити поки молоко, сметану у бабусь, і це виходить просто неперевершений смак. Сирну грудку також в нашу родину приніс з галицьких країв дідусь. І от я скільки себе пам'ятаю, ми завжди це готували. Нашій родині більше до вподоби саме солона сирна грудка, але можна й додавати цукор, робити її солодкою. Можна додавати зараз різні добавки, додайте вялені томати, зелень. В нашій родині практикується тільки класичний варіант. Я вам скажу, що таку страву я навіть готувала для своїх діток, коли вводила молочну продукцію, вони в мене й зараз дуже люблять такий сир. Яйця я перемішую із сметаною.
Молоко доводимо майже до кипіння, коли гаряче, ввожу сюди яйця, воно все закипіло, молоко згорнулося, з'явилися сирні хлоп'я. Вимикаю вогонь, буквально хвилинок п'ять воно стоїть. Далі відсіджуємо це в марлю, яку склали в декілька шарів, і потрібно залишити, щоб стікало ну мінімум добу. Так як я робила велику порцію, краще всього брати на літр молока, воно краще буде тримати форму і плотніше. Я робила велику порцію, бо зараз знаю, що діти будуть їсти це з великим задоволенням, тому і відзняла на відео і приготувала смаколик для них. Звичайно, на Великдень ми також будемо готувати сирну грудку і класти її до кошика. Чим довше ваша грудка буде звисати, тим вона буде плотнішою. Можна, коли вона дванадцять-тринадцять годин повісить, покласти під гніт, вона буде така плескатенька. Все ж таки нам хочеться, щоб вона була така кругленька, бо саме грудочка. Тому в мене воно стікало тільки дванадцять годин, а якщо у вас воно повисить добу, а то й довше, вона буде плотніша і ще смачніша. Ось такими рецептами ми з вами сьогодні поділилися. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, пізнавальним. Ви щось візьмете для себе, але найголовніше приготуєте. Друзі, пишіть в коментарях про свої сімейні традиції і будемо відтворювати їх разом.
Ну то чого ж ти біля лаванди? Посеред.